Што там было?
Вакуум зробило, знаєш, з бака засосало, типа, пробку полівив, закачав, та й пішло, блядь.
ага,
І обратка, ті што, сапун десь, короче, на баку заєбаний. Не воздух не поступає.
Знаєш, тепер, ну, почало тягати, блядь, так.
Почало жерти більше, блядь, не постояло мало.
Тут таке буде прикол, долу берегом, блядь. Долу берегом буде прикол. Там тягне неуправляємо, блядь.
По болоті, блядь, дуже
хуйово. Там пизда, блядь. Там як на автопілоті летиш долу.
Бля, помалі, блядь, бо другий не догнав По одному, по чуть-чуть, блядь.
там. А, ну то така.
Понижену, то й перша, це яка, то й помалі пішов, це друга, ні?
Ну, там дуже не все. Вон капуста вже.
Блядь, треба екстремалом бути, піздець, ні?
Здолу її мать дуже. А може й...
Верга не переривуть, а з останнім саме хуже буде йти.
То так як усе, останнє саме хуже, бо все зрито.
Ну.
Перемішано.
Листя до того, што ще верхнячка была, зорвуть, та й...
Ну.
Саме хуйово де тим, блядь, не дай Бог ся перевертать, блядь, піздець.
А конарь?
Ніякої, блядь, защиты, нахуй. Я б єбав, нахуй.
Як шкатуля, блядь. Задають голову, друбать моментально.
Та ну нахуй. А так і штось то скакати нахуй нараз.
Куда? Ти знаєш, куди скакати? Тоже не знаєш, куди скакати, ну тя. Вообще фанатом треба бути, щоб бобіка мати, то таке, знаєш.
Чекай, чекай, я раз буду, я включу камеру.